Дивимось далі, серпень місяць. Тут карта така інформаційна, якась така, багато всього. От, ну, я її називаю так, горе від розуму, багато думок, багато інформаційних, якийсь такий наплив, якийсь такий тиск, дискомфорт якийсь, коли кожному з нас в голові багато чого треба впорядкувати. І взагалі багато чого треба впорядкувати в інформпросторі. Тут в нас поміркованість, але й шанси для цього теж будуть і неабиякі, збалансувати, відновити баланс. І отримати ще для цього теж допомогу, якусь навіть за кордону підтримку. Тут вежа як можливість побудувати силу, захист. Хто знав, чи такі дійсності, <clears throat> перепрошую, чи такі дійсності можуть бути введені війська після зупинки активної стадії війни, війська, які про це говорили, там навіть і миротворчі, чи як вони там, Франція, Великобританія, там ще інші війська, щоб більше, ну, як гарантія безпеки, щоб більше не було війни в Україні. Питання НАТО ми з вами дивились. Це поки що дуже таке якесь відносне питання. Правда, може бути створений новий союз, щоб було для України більше захисту. І тут в нас трійка, третій аркан також, імператриця, аркани повторюються, це хороший знак. Карта сотворення, карта дії, карта достатку, благополуччя і народження, народження знову чогось нового, плани, проекти, задуми, реалізація, продовження народження нашої остаточної, сильної, потужної перемоги. Ось такі йдуть карти. Ще раз кажу, я цей ефір записую, скажімо так, за перший раз, так, тобто я от від початку до завершення, це якби одне відео, це не якийсь там монтаж, тому які карти випадають, я їх так і трактую. Як воно буде, час покаже.